Уявіть собі, у вас є геніальна ідея, але кіностудія не вірить в вас. Що ви зробите? Вачовські зробили те, чого ніхто від них не очікував. Наприкінці дев'яностих років вони прийшли до Warner Brothers з амбітним проектом, фільмом, який поєднував філософські ідеї, бойові мистецтва та революційні спецефекти. Але студія була скептично налаштована. Фільму дали зелене світло, але з сильно жовтим відтінком. Із запрошеного бюджету в шістдесят п'ять мільйонів доларів виділили всього десять. Вачовські буквально ризикнули кар'єрою і вирішили використати більшу частину початкового бюджету на зйомки перших десяти хвилин фільму. Ці десять хвилин стали їх відеопрезентацією. Вони продемонстрували неймовірні бойові сцени, ефект bullet time та атмосферу фільму. Результат був приголомшливим. Студія була вражена побаченим і збільшила бюджет фільму. Зрештою, «Матриця» стала культурним феноменом та отримала чотири премії «Оскар». Лайк, підписка, удачі!